Служба безпеки викрила ще одного поплічника рашистів у Харкові. Зловмисник збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ на території Харкова. Отримані відомості переправляв російським окупантам у вигляді електронних координат та відміток на карті через месенджер Telegram. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по обласному центру. Співробітники СБУ затримали російського агента поблизу міського об'єкту критичної інфраструктури на спробі чергового збору закритих даних для агресора. За даними слідства, ворожим поплічником виявився безробітний місцевий житель, якого представник Російської Федерації залучив до протиправної діяльності у листопаді минулого року. Для виконання завдань ворога агент обходив територію міста і приховано спостерігав за підрозділами українських захисників, а також фіксував їхні локації. Під час слідчих дій у зловмисника виявлено смартфон із доказами листування з агресором. Наразі суд обрав для нього міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Затриманому загрожує покарання до 12 років ув'язнення.